Привіт! На зв'язку інформаційно-аналітична служба System GURU Markets. Почнемо зі зведених даних по корпорації. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Ви можете більш уважно розглянути кожен параметр відповідної корпорації. Розберемо основні показники організації Jones Lang LaSalle, тикер JLL. Цей огляд створено з використанням інформації станом на 18 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Jones Lang LaSalle Inc. належить до підкатегорії. За Property в аналізі беруть участь 175 компаній, що є дуже репрезентативним. Перегляньте таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для компанії – 6,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією 0,8 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього ринку загалом. Зазначимо, що середня оцінка по ринку в сумі становить 1,9 бала. Проти оцінки 6,5 бала за Jones Lang LaSalle Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Jones Lang LaSalle і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Jones Lang LaSalle показали динаміку 37,2 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії 12,2 ВІЦ. Це явно ні про що не свідчить, але взяти до відома цей факт необхідно. Ринкова капіталізація корпорації Jones Lang LaSalle Inc. оцінюється в 12,1 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 899 мільярдів доларів. Jones Lang LaSalle має частку 1,337% і є однією з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 6,77 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 409 мільярдів доларів. Jones Lang LaSalle Inc. становить частку 1,654 ВІЦ. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Jones Lang LaSalle у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 1,337 ВІЦ.
Балансова вартість становить 1,654%. Це на 24% більше частки мінової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» 1 бал. Борги досліджуваної організації становлять 2,91 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають 43% власного капіталу. Оцінка за рівнем фінансових зобов'язань підприємства «Добре» 1 бал. Баланс ринкової ціни компанії до її прибутку відповідає 22. Середній показник для підкатегорії становить 51,6, що на 57% нижче, ніж для підкатегорії. Оцінка ринкової вартості до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 547 мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 774 мільйони доларів, що на 41,6% більше поточного показника. Оцінка очікуваного показника майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією. Добре, 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 0,5. Середній показник по підкатегорії становить 3,9, що на 87% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка показника співвідношення ринкової вартості до доходу в порівнянні з показниками підкатегорії. Добре, 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 23 430 мільйонів доларів. Орієнтовно прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 33 180 мільйонів доларів США. І це на 42% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Націнка продажів становить 2,3% при середньому показнику для підкатегорії 7,6%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 5,3%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустима 0 балів. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 23,992%. Це збільшення частки ринкової капіталізації на 1694%. Цей факт свідчить про дисбаланс ринкової вартості організації Jones Lang LaSalle, ймовірно, в сторону недооцінки.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 107 тисяч доларів, а в підкатегорії 1924 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 94,4%. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника становить 4,9 тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії становить 37,3 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 87%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підкатегорії. Терпимо, 0 балів. Частка виручки на одного окремого працівника компанії становить 209 доларів тисяч. За підкатегорією 488 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 133%. Оцінка обсягу виручки кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Терпимо, 0 балів. Акції для продажу становлять 1,1% із середнім показником у підкатегорії 3%. Це оцінка короткого стискання. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 45% для компанії Jones Lang LaSalle Inc. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить 51%. Технічно акції підкатегорії оцінюються приблизно так само, як і акції компанії Jones Lang LaSalle. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 254 долари. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 330 доларів. Різниця між поточною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно 30%. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усю інформацію про рішення цього сезону та довідкову систему для оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки акцій компанії Jones Lang LaSalle Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити ордер на купівлю за ціною 253,48 долара за акцію.
Оцінка організації проводиться за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 276,8. Stop-Loss встановлено на рівні 230,88. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Потім замовлення самостійно фіксується в кінці сесії обміну 17 квітня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер АІ5 буде балансуючим замовленням на продаж. Відео про порядок балансу буде або вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається.